Родина Адамсів. Подвійний медовий місяць.
Отож, ти всесвітньо відомий супершпигун. Я довго чекав на цей момент, агент.
Його звуть Іт.
His name's It.
нуль нуль Іт.
Agent Double O It.
А, радий бачити тебе. Мене звуть Ян Грін. У мене механічне волосся. Приєднуйся до нас, друже. Жоден уряд, жодне військо не зможе протистояти моїй могутності.
Double O It wants no part of your demented plans, evil schemes.
нуль нуль Іт не хоче брати участі у твоїх злочинних планах. Окрім того, йому огидно дивитись на твоє волосся.
Not to mention those bolts you use to hold your hair on.
Ти розчарував мене, нуль нуль Іт. Отож ти прийняв рішення? Охоронці, хапайте його.
Oh, It!
Іт, мені це так подобається.
The way you move those follicles. It, watch out!
Іт, обережно.
Зараз я заморожу твоє волосся, нуль нуль Іт.
I know it, but all villains think that they're funny.
Іт, всі злочинці гадають, що вони дуже дотепні.
Excellent idea, It.
Чудова ідея, Іт. Хай тобі щастить. Хай щастить.
Я хочу, аби тут був запах горілого волосся. Що це? Ні!
Double O It!
Нуль нуль Іт.
Oh, I should have known.
Ой, я мала здогадатися.
How do you do it?
Як ти це робиш?
Ah, from now on, I'm using a tangle removing cream rinse every day, too.
Я бачу, що відтепер мені доведеться користуватися спеціальним кремом.
But how are we going to get out of here?
Як ми виберемося звідси? Чудово!
Amazing! You are truly the perfect hairdo that every woman dreams of.
Про таку зачіску мріє кожна жінка.
Агент нуль нуль Іт, ти ще не знаєш мене.
А ти ще не знаєш його.
You men get to ride all the way to jail with its sheddings blowing in your face.
Всі ви поїдете до в'язниці, а Іт вас неодмінно покарає.
Іт, відеозапис твоїх шпигунських пригод просто чудовий.
And the children learn so much from your problem-solving skills.
Йому дуже приємно, це чудовий посібник для дітлахів.
You can say that again, Mom.
Ще пак, мамо.
He's enriched our very Addams existence.
Він зробив наше життя значно кращим.
Right. Darling, I hope our upcoming honeymoon will be as exciting as one of Cousin It's adventures.
Любий, я сподіваюся, що наш медовий місяць буде не менш цікавим, ніж пригоди кузена Іта.
Я теж, Люба, мені дуже подобається бути у небезпечних ситуаціях. Але хіба це можна порівняти з тим, коли тебе атакує потвора з металевим волоссям? Я заздрю тобі, Іт. Ти подорожував повсюди і щомитті ризикував своїм життям.
Твоє волосся залишилося у найцікавіших куточках земної кулі.
Satisfaction of having your hair clog some of the world's most famous drains. That's right.
Саме так ти встановив сімейний рекорд з кількості екзотичних хвороб.
You did set a family record for the most exotic diseases caught in one month.
Ти другий рекордсмен. Першим був наш дядько Елм. До речі, а що з ним сталося?
I believe you're leaning on him, dear.
Ти ж спираєшся на нього, любий.
Справді? А я дивлюся, що знайоме. Привіт, дядьку.
Where are you off to next, Cousin It?
Які у тебе плани, кузене Іт?
Поїдеш у відпустку? Чому? У тебе чудова робота. Небезпечні операції, цікаві пригоди. Минулого місяця у твоєму волосі накопичилося чимало всілякого мотлоху.
Хіба це можна назвати мотлохом? Їх навіть не можна розробити навпіл.
What line, Uncle Fester?
Навпіл, дядьку Фестере?
Ось так, дивіться.
Oh, don't.
Дивіться.
Не вийшло.
Ти знаєш, Леч, я сьогодні чомусь погано почуваю себе. До зустрічі на лісопильні. До зустрічі!
Dear, dear Fester, he's doing his best to follow in Uncle Elm's proud footsteps.
Дядько Фестер наслідує приклад вельмишановного дядька Елма.
So that's why you're exhausted.
Ось чому ти стомився.
You've been on seven non-stop spy missions.
Ти брав участь у семи шпигунських операціях поспіль.
У чому річ?
Darling, Cousin It needs a vacation.
Любий кузену Іту потрібна відпустка.
A chance to stop and smell the cesspool.
Йому треба як слід відпочити.
Тобі незабаром буде шкода, що ти поїхав від нас.
Of course you can spend your vacation here, Cousin It.
Кузене Іт, ти міг би провести свою відпустку тут?
Алло, кузен Іт.
Oh, darling, Cousin It's upset because Thundermane escaped from jail.
Кузен Іт засмучений, тому що Грім втік з в'язниці.
He'll have to cancel his vacation and leave immediately.
Йому доведеться відмовитися від відпустки і негайно їхати.
And he looks so disappointed.
Він такий розчарований.
Треба поговорити з ним, поки він не засмутився.
Годі тобі, друже. Можливо, це може зробити хтось інший. Евріка!
Must be good news if you interrupted Guido while he's squeezing the life from you.
Тобі, напевно, вдалося щось придумати, якщо ти так радісно закричав.
А вже ж, Люба, нехай кузен Іт лишається вдома, а ми спіймаємо грома. Це буде нашим медовим місяцем. Дякую, Іт. Ми з Мортісією завжди мріяли про це. Чудово! Ну як тобі, Лече? Ми з місіс Адамс станемо супершпигунами.
Darling, he looks so relieved.
Йому вже дійсно значно краще.
Lurch, would you be a dear and get our luggage?
Лече, будь ласка, принеси мені речі.
Гаразд, місіс Адамс. Венздей, Пакслі, ми з матір'ю хочемо вам дещо сказати.
What is it, Father?
Що сталося, тату? Ми з Пакслі були на другому поверсі і займалися ремонтом водопроводу.
Pugsley and I were upstairs to work on the plumbing. And
Уявляєте собі, як ми впоралися.
Гомос, навіщо ти це зробив?
Що зробив?
Навіщо ти покликав Леча, перш ніж він встиг зробити шухляду на моїй потилиці?
Ми з дружиною допоможемо Іту, а він залишиться вдома і відпочиватиме.
Гомес, а що ж мені робити, поки вас не буде?
Ти можеш коперсатися в волоссі Іта, і я певен, що тобі буде дуже весело.
І ще пак. Мої пиявки будуть товаришувати з Ітовими вошами.
Ваші речі. Ми не встигли розпакувати їх після останнього медового місяця.
Oh, isn't that sweet?
Чудово, тітці Стіфі буде дуже зручно.
Aunt Stiffy found a new resting place.
Я так і гадав, вона із задоволенням залазить до кожної коробки. Лече, будь ласка, доглядай за нашими маленькими негідниками. Гаразд, містер Адамс. А ви слухайте Лече, доки нас не буде.
Тату, бажаю приємно провести відпустку.
Mom, Papa?
Бон вояж, тату.
Ми їдемо до Іспанії.
First espionage mission.
Це наша перша шпигунська операція.
Люба, ти розмовляєш шпигунською мовою.
Darling, bye now.
Скажи хоч що-небудь.
Любий, давай ми поговоримо трохи згодом.
Гаразд, вперед, Люба. Іспанія – одна з моїх найулюбленіших країн світу. Нарешті, моя улюблена Іспанія.
One of my favorite countries in the world. Here you go, senor.
Сеньоре, це вам.
He seems to have taken a liking to you.
Ти йому дуже сподобався.
Вибачте, аміго, чи не знаєте ви чоловіка, якого звуть Грім?
I haven't seen this kind of reaction since Aunt Spur ate too much of Lurch's guacamole.
Я не бачила такої реакції відтоді, як тітка Спорт скуштувала страву, яку приготував Леч.
Що це таке?
Доброго вечора, сеньор. У вас така приваблива дружина, у неї така холодна і слизька шкіра.
Why, thank you.
Дякую вам.
Вибачте. Я дуже радий бачити вас.
You know who we are?
Ви знаєте, хто ми?
А вже, сеньоріто, ми чекали на вашого кузена два нулін Іт. Дозвольте представити вам моїх вельмишановних колег. Ми зробимо ваше перебування тут просто нестерпним. Ну як там, Норміно?
У Адамсів все спокійно, мій солоденький.
Сподіваюсь, Фестер більше не плюватиме на нашу територію.
Я знайшла цю гидоту, яку він загубив тут минулого тижня.
Мені здається, Фестер стає дедалі божевільнішим, Люба. Це, напевне, Енджі. Він має звітувати нам. Доброго вечора, містере і місіс Норман. Ми з